Учні Прилуцького професійного ліцею переймали досвід у чеських спеціалістів. Відвідали завод компанії «Равак». Це чеське підприємство, яке займається виготовленням санітарно-технічних виробів. Можливість поїхати в одну з країн Європи з'явилась завдяки участі закладу у проєкті «Публічно-приватне партнерство для поліпшення професійної освіти України». Ініціативу реалізувала Швейцарська фундація технічного співробітництва з розвитку «Свісконтакт». Фінансування надала Швейцарська агенція з розвитку та співробітництва. В Україні міжнародні партнери працюють за підтримки Міністерства освіти і науки. Нагадаємо, 24 жовтня учні ліцею брали участь у конкурсі фахової майстерності. Змагалися здобувачі освіти двох спеціальностей.
В цьому році проводилися конкурси фахової майстерності серед професій монтажник санітарно-технічних систем і устаткування і електрогазозварник. Наші учні, як і в першому конкурсі, так і в другому конкурсі, виступили достойно.
Серед монтажників санітарно-технічних систем і остаткування почесне перше місце посів студент третього курсу Владислав Роман. Він і отримав можливість поїхати на навчальну екскурсію у Чехію.
Думав, не займу перше місце, але вийшло так, що зайняв і поїхав в Чехію. Дуже гарно, красиво. Понравився мені завод «Равак».
Владислав та ще 9 молодих спеціалістів з усієї України жили в Чехії тиждень. Каже, кожну хвилинку використовували з користю, щоб більше дізнатися про виробничий процес.
В принципі, вільного часу там не було, ми були завжди, завжди зайняті. Нам розповідали про це все, показували. Заводи дуже великі, майстерні також дуже великі. Дуже добре, але вдома краще.
Хлопець мріє, аби сучасні технології, які сьогодні працюють у країнах Європи, були і в рідних Прилуках.
Щоб навчатися за новими технологіями і новими приладами.
Учні спеціальності електрогазозварник також отримали можливість підвищити рівень знань. Третьокурсник Микита Галицький свої вміння демонстрував на всеукраїнському конкурсі у Вінниці. Хлопець змагався з трьох видів зварювання. За результатами увійшов в десятку кращих з усіх регіонів.
На кожний етап конкурсу давали по 45 хвилин. Тобто за 45 хвилин ти должен був виконати свою роботу. Це взяти заготовки металу, підвести кромки та зробити, ну, зварювання. За перемогою я не гнався, зразу кажу, бо, ну, тобто з 25 учасників попасти в перше місце — це дуже важко і це, ну, треба ще постаратися було. Але щоб приїхати і здобути якісь нові знання та навики та попробувати скористатись новими апаратами, то це було якось, ну, цікавіше трохи, чим зайняти якесь перше місце.
Як результат, щоб ми розвивалися, Публічно-приватне партнерство і фундація EdUP Swisscontact нам допомагає в цьому плані. У них є дуже багато партнерів, як із санітарно-технічних фірм, як Геберіт, також і по зварюванню, це як Кемпі, Фроніус, і Патон, наш український виробник. Тобто допомагають нам і обладнанням.
За допомогою нової техніки учнів навчатиме майстер Олександр Дайнека. Тішиться, що європейські стандарти технічної освіти запроваджують і в Прилуцькому ліцеї.
10 років назад я проходив стажування у місті Меммінген, це, виходить, Германія. <clears throat> Тоді я був в шоці, тобто я бачив новітні технології, бачив бінарний метод навчання, але зараз цей бінарний метод навчання, він вже прийшов до нас. Тобто діти в нас мають можливість отримувати обладнання, вони в нас навчаються заочно і паралельно працюють. Це дуже добре.
Комунальний заклад Прилуцький професійний ліцей працює із проєкті публічно-приватне партнерство поліпшення професійної освіти в Україні вже майже 10 років. За цей період проєкт проводив навчання і директорів, і майстрів виробничого навчання, і викладачів спецпредметів. Також зараз проводиться навчання людей, які відповідають за центри кар'єри з підготовки по професіям. Відповідно, проводиться навчання і психологів, які нас будуть готувати для того, щоб ми могли працювати з людьми, які мають якусь інклюзію або якісь інші проблеми психічного або ж фізичного здоров'я. Для цього проект дуже нам допомагає у плані створення безбар'єрності.